Запечені голубці в томатно-вершковому соусі я готувала вперше, і вони дуже сподобались всій моїй родині. Для фарша можете використовувати будь-яке м'ясо, у мене свинина з яловичиною. Також я додала цибулю, моркву і сирий рис в розрахунку 300 грамів на 1 кг фаршу. Спеції за смаком, я беру тільки сіль і перець. А для соуса потрібно 2 столові ложки борошна, чайна ложка цукру і чайна ложка солі. 2 столові ложки томатної пасти і 200 мл холодних вершків. Перемішую, щоб не було грудочок, і вливаю трохи більше літра холодної води. Голубці формуйте будь-яким зручним для вас способом. Викладайте у форму для запікання і заливайте соусом. Запікати треба не менше 2 годин при температурі 170 градусів, періодично перевертаючи. Останні півгодини я запікала під фольгою. Вийшло дуже смачно, однозначно приготую іще не один раз.